Ось таке платтячко для кошечки. Можна, якщо для мальчика, то так підробити. Вот. І буде для хлопчика тунічка. Така спинка. От. Рукавчик широченький, щоб не сковувало движений. Отак. Кому подобається, залишайтесь. Зараз буду розказувати, як я його шила. Це шила з дитячої піжамки. Так, і також це в'язаний світерок. Ссылка буде, кому цікаво буде, ссылка внизу. Тепер викройка. Ось розміри мого котика. Шия 22 см, під лапками 33, саме ширше животик 37 і від шиї до хвоста довжина виробу 33 см. Так, ось сама викройка. Малюю такий прямокутник, висота 33 см, це ж є довжина спинки, і ширина 18,5. Далі зверха відкладую 2 см, сюди 7,5, плавну лінію з'єдную. Тут зверха відкладую 1 см, сюди 3, також плавною лінією з'єдную. Сам цей прямокутник ділю на частини. Зверха, з самого верха відкладую 14 см, 6,5, 6,5 і 6,5. Провожу лінії для зручності. Потім, так як вона у мене тут, ну, набагато, животик набагато товщий, чим перед. Ну, от у мене тут під лапками 33, а тут 37. І для того, щоб тут під лапками також воно відповідало, я отут посередині поділила, значить, ще цього ще не сказала, 12,5 см, а це 6 см. Це буде спинка, це 12,5, а це 6, це буде перед. І прочертила посередині. Так, тепер оцей серединки 1 см в одну сторону і один в другу. Це я просто заузила, щоб отут зверху трошки було вужче.
Так, тепер отут, от сюди зверха відкладую 4,5 см. І так би провожу лінію. Так. І, ну, оце наші будуть точечки. І від оцих точечок відкладаю 0,5 см в одну і другу сторону. Потім оцей відрізок буде 9,5 см, шукаю серединку. Ну, середину також ж відкладую звідси, відкладую 2,5 см, і тут також 2,5 см. І от таким полукругом з'єдную. Це будуть вирізи для лапок. Так, тепер низ. Так, отут де один прямокутник залишаємо, а на другому шукаємо серединку, відкладую 1 см сюди, 1 см сюди. І також з'єдную тут, де спинка, отак, випуклою лінією, а тут вогнутою, тут де животик наоборот. Так. І вирізаю оце вирізаю, ну, отак же ж. Це, тоді ж отак. Ой, погано видно. Так, в общем, оцей трикутничок, оцей острячок, це я вирізаю, викидаю. А це все викройка йде. Це перед, це спинка. Так. А кому трудно буде розрахувати для свого кота, пишіть, я допоможу. Викройку намалювала на картоночки. Оце у мене спинка, оце перед. Зразу положила на тканину, тканину зложила вдвоє. Це в мене тканина піжамна з піжамки. От. І положила картоночку отак. Тут де спинка, отак буде. І вирізаю з припуском пів сантиметра, ще залишаю припуски на шви. Оце отак. На пів сантиметра залишаю. Шию руками, тому залишаю пів сантиметра, щоб не було здорового цього шва. І тут також перед приложила удвоє тканина.
І також по пів сантиметра вирізаю. Такі дві викройки. Спинка і перед. З'єдную <clears throat> спинку з передом, тканину лицем до лиця положила, ось, лицем до лиця, так, і отут ось плечі зшиваю, і ось тут. Ще раз кажу, шию руками, це не треба ніякої машинки, без проблем, за іголкою. І зшила всі шви тут. От. Тепер буду шити горловинку, воротничок. Вирізала отаку тканину, розмір 7,5 см ширина і довжина 24 см. Тепер воротничок і зшила я його. От. І лицем до лиця, так, наверх оділа і отак розподілила, щоб рівненько, ну, щоб равномірно. Голочками поприкалювала і тепер буду одну сторону зашию, пришила, тепер відвертаю, вивертаю виріб, отак, на виворотню сторону і так підгинаю. Підгинаю, буду підгинати отак, щоб закрити оцей шовчик. Так, воно, ця тканина не сатається, того її підвертати отак не треба. Не буду підвертати, щоб не уплотняти, щоб тут на шийки не уплотнять. Отак ось фіксирую зараз ниточку тут. Так, так, і починаю пришивати. Так. І так густенько, так от просто пришиваю так. Воно тоді шовчик отак закривається. І тут буде так м'якеньке, і нічого не буде терти, там мішати, зацепатися.
А воно таке мохнате, таке не видно і нитки. Так, сміло. Буду зашивати далі. Це ця. Так. І так прошиваю все до краю. Воротничок готовий, тепер буду шити рукавчики. Для цього я вирізала два таких прямокутника, значить, довжина 24 см і висота 9,5 см. Значить, два таких. Ось я один уже обрізала, зараз розкажу як. Отут униз опустила 1,5 см і тут. І отак позрізала. Ось воно як виходить. Не дуже видно, воно мохнате, ну якби полукругом. Вот. І на низ заузила по 2 см. Отак ось. Отак. Одна і так само друга сторона. Ось вона. Вот. Оце такий рукавчик. Зшиваю отак. Зшиваю його і тут же, де проймочку я зробила, тут цим, потім зшиваю рукавчик. Один рукавчик я вже ушила. От такий він широченький, виходить, хай це вас не лякає. Це добре, коли буде кошечка ходить, не буде сковувати движень. І якби ножка буде прикрита тепленьким, і вона буде вільно рухатись. Другий рукавчик, зараз покажу, як я вшивала. Виверну. Ось лицем до лиця. Отак. Голочками ось поскалювала і так вшиваю рукавчик. Потім знизу ось як. Ось просто підшила і все. І цей так буду робити. Так просто підверну і підшию. Так, рукавчики готові. Тепер низ буду обшивати. Полосочку вирізала 7,5 см і лицем до лиця так притулила і прошиваю.
Пришила і вирішила так залишити, воно в мене буде як платтячко, в мене дівчинка. Якщо в кого хлопчик, то отак завернуть і підробити так само, як я зароблювала воротничок. От. Ну, а я залишила так. Мені так воно сподобалось, буде довгеньке, тепленьке. Отак. І ще в мене на каналі в'язаний світерок. Кому цікаво, може подивитися внизу, буде ссылка на це відео, як в'язати цей світерок. Ну, такі утепляю свою кицю. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайк.